Всім привіт, друзі! Вирішили зробити серію випусків про те, що ж відбувається з українськими олігархами і хто на їх кістках перетворюється в нових олігархів. І повірте, не Міндіч єдиний. Одного разу на весняній галявині Володимир Зеленський пообіцяв потужно боротися з українськими олігархами.
Я буду незалежним від будь-якої фінансової групи олігархів. Я не є лобістом їх інтересів. Вони не можуть натиснути на мене, щоб поставити ту чи іншу людину на посаду.
Це був амбітний і достойний план, хоча далі щось пішло не так.
Не чіпати олігархів, це правило порушив Зеленський фактично. Хоча він не хотів, він не обіцяв от війни з олігархами, як обіцяли деякі політики.
Отак розповідали про наміри Зеленського близькі до Банкової політологи.
Але він, як, ну, коли зіткнувся і зі спротивом, і там з іншими, там, скажімо так, проблемами стосунків з олігархами, ну, він пішов на війну, там, от, з Медведчуком в першу чергу, потім і з іншими деякими людьми, от з Ахметовим виникнув конфлікт.
Так от давайте поговоримо, хто ж отримує вигоди від цього розкуркулення українських олігархів і, до речі, від нашого недолугого менеджменту, який би мав управляти тими активами, які під санкціями, арештовані або якимсь чином їх намагаються віджати у старого великого бізнесу. Отже, не так давно на «Економічній правді» з'явилася одна дуже цікава новина. Цитую. А ракетних ударів зазнали енергетичні об'єкти в місті Горішні Плавні, де розташовані виробничі потужності Феррекспо, а також у сусідньому промисловому місті Кременчук. І що цікаво, після російських ударів вони припиняють свою роботу на невизначений час. Що таке компанія Феррекспо? Це актив українського олігарха старої формації Костянтина Жеваго, з яким, я нагадаю, у Зеленського довгий і затяжний конфлікт. Причому конфлікт настільки серйозний, що вони навіть передавали одне одному привіти. Так от зараз є велика вірогідність, що цей актив не просто там перестане працювати, а ще й попаде в такі дуже мутні руки, за якими стоять і російські зв'язки. І якщо це трапиться, це означатиме, що ми недоотримаємо низку грошей до державного бюджету, тому що яка б не була ця компанія Феррекспо, це був один із найбільших платників податків. В довоєнні часи так точно. Що цікаво, якщо таки накриються ці активи, то Укрзалізниця недоотримає низку грошей за вантажні перевезення. А я нагадаю, сама Укрзалізниця неодноразово говорила, що вантажні перевезення у них замовляють найчастіше Рінат Ахметов і той же Жеваго. І найголовніша мета росіян, чому вони зараз виносять нам всі ці наші великі потужності. І тут варто згадати нещодавній обстріл кондитерської фабрики «Рошен», теж великого актива і великого платника податків. Все це робиться для того, щоб вбити великий український бізнес, який дає багато грошей і в тому числі спонсорує наші сили оборони. Тому що всі ми маємо розуміти, що є зв'язка. Великий бізнес, великі гроші, відповідно, видатки на українську оборону.
Росіяни це дуже чітко розуміють і хочуть все це розірвати. Так от, що цікаво, попри оці удари росіян по енергосистемі, для того, щоб отакі великі бізнеси припинили свою роботу, росіяни задіють ще одну схему, але уже через українські суди і через певних українських урядовців. Схема ця не нова і з'явилася вона після Революції Гідності, коли російські бізнесмени чи бізнесмени з російським минулим почали дуже активно брати під контроль українські активи. І в тому числі їх цікавили ті активи, у яких на той чи інший момент були проблеми. Суть схеми дуже проста: треба через інсайдерську інформацію знайти борги стратегічних підприємств і забрати їх собі. Під виглядом, що хутко їх ліквідовуєш, ці борги, хутко забрати собі ці активи. До речі, така схема свого часу дозволила росіянам скупити, забрати за безцінь величезну кількість наших стратегічних активів. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення і почали там накладати санкції на російських олігархів, ну, взагалі, багато хто ахнув, коли дізнався, які у нас там заводи, кар'єри та інше працювали напряму на російську оборонку. Так от, достеменно відомо, що тривалий час зіркою таких схем був ніхто інший, як харківський бізнесмен із російським минулим, і звати його Павло Фукс. До речі, що цікаво, у 2021 році, незадовго до повномасштабного вторгнення, він отримав санкції якраз за таку дуже цікаву діяльність. Цитую, що тоді розповідав секретар РНБО Олексій Данілов про його діяльність на території України. Санкції щодо Павла Фукса запроваджені через ситуацію, пов'язану з компанією Golden Derrick, яка отримувала дозволи на розвідку та видобуток нафти і газу у 2012-2013 роках поза конкурсом. Так, отак саме російські бізнесмени чи ті російські бізнесмени, які різко стали українськими, отримували наші стратегічні ресурси. Ну а для широкого загалу, чим відомий Фукс, мабуть, отією знаменитою фоткою, де він фотографувався перед смертю Геннадія Кернеса в клініці Шаріте і доказував, що Гена та жив. Ну а ще були цілі розслідування наших колег із Радіо Свобода, які показують те, що це був ще і, до речі, бізнес-партнер Андрія Портнова. У Фукса і в родичів Портнова низка бізнесів у Москві. І ще одна дуже пікантна інформація, вам вона дуже сподобається. В 2008 році Павло Фукс ще був руським бізнесменом. Тоді він, до речі, вів переговори про будівництво Трамп Тауер із самим Дональдом Трампом. Але щось не зрослося. Але знаєте, в чому хохма ситуації? Через багато років, коли вже була інавгурація Дональда Трампа, Фукс купив квитки на цю інавгурацію якихось перекупників, і потім вся новинна стрічка українських ЗМІ була забита: «О Боже, мене ж обманули шахраї, і тому я не потрапив на цю інавгурацію». Зараз Фукс ховається за кордоном, хоча періодично там дає новинки, як же ж він потужно допомагає силам оборони. Але, що цікаво, достеменно відомо, чим же він займався незадовго до повномасштабного вторгнення. Отже, пікантна інформація з видання Rolling Stone. Цитую: «Скандальний бізнесмен єврейського походження Павло Фукс, ймовірно, стоїть за спробами імітувати наявність в Україні нацистських антисемітських організацій». Там йшла мова про те, що, ймовірно, цей бізнесмен Замовляв таких діячів за певний гонорар, щоб вони наносили оцю свастику і такі антисемітські гасла на різні будівлі. Тобто муралами займався. А чому ж Фукс ховається таки за кордоном далеко, його останній раз бачили в Лондоні? Тому що СБУ має підозри, що ця особа намагалася заволодіти активами українських компаній на суму понад 100 мільярдів. Але справа в тому, поки його шукає СБУ, схеми його цвітуть і процвітають, просто ними вже займаються інші люди. І тут я не випадково звернула увагу на цю новину від «Економічної правди», тому що зараз одним із активів компанії «Феррекспо», а саме Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом, займається інша особа із дуже цікавим беком. Цитую. Прямо зараз компанія такого собі Леоніда Крючкова придбала сплачений раніше борг Полтавського ГЗК, якого не існує, на суму приблизно 4 мільйони доларів. Зараз компанію намагаються ввести в банкрутство, а отже знищити підприємство, оціночна вартість якого щонайменше 700 мільйонів доларів. Як же вони пов'язані з цим Фуксом? Справа в тому, що до лютого 2022 року фактично всі отакі цікаві українські активи з проблемами перебирала на себе одна із компаній, яку пов'язували із прізвищем Фукса. На початок повномасштабного вторгнення Фукс уже перебував під довгими санкціями РНБО. Вони там 10 і більше років. І тому зрозуміло, що Фукс не міг асоціюватися із такими схемами. Треба було швидко шукати якесь нове незаплямоване обличчя. І дивним чином у тих структурах, де раніше фігурували якраз контори Фукса, почали виникати контори Леоніда Крючкова. Леонід Крючков, він має досвід у корпоративних поглинаннях, тому що раніше він працював у Райффайзенбанк, але потім він міняв ці роботи і в один період опинився в компанії, яка працювала на Укроборонпром. Це, до речі, був 2014-2015 рік. І десь в той період достеменно стало відомо, що він ще й працював на такого персонажа, як Едуард Ставицький, і теж там засвітився в деяких скандалах. А хто такий цей Едуард Ставицький? Це колишній міністр енергетики та вугільної промисловості часів Віктора Януковича, який, до речі, був предтечею того всього, що зараз робить Міндіч. Коли постало питання, що цього Едуарда Ставицького вже нарешті треба притягати до відповідальності за крадіжки і бардак в цьому міністерстві, що він зробив? Він знайшов єврейську бабушку, оформив собі нові документи, що він Натан Розенберг, і спокійно собі відплив до Ізраїлю. А ми ще дивуємося, чому ж Міндіч туди поїхав і забрав Цукерманів. Ще ж, до речі, є такий цікавий момент. У цього Крючкова є рідний брат, якого звати Дмитро, і цей Дмитро був депутатом п'ятого скликання Верховної Ради у складі партії БЮТ «Батьківщина». До речі, 9 січня 2025 року він отримав вирок Вищого антикорупційного суду за заволодіння коштів підприємств енергосектору. От так, друзі, отакі персонажі роками обвалювали нам енергосектор. Спочатку Ставицький, потім ці Крючкові, тепер Міндічі. Тобто пасуться всі, хто не лінь. Але що погано, цей вирок був винесений заочно, тому що цей персонаж уже давним-давно втік до Монако.
Так от, що цікаво, після того, коли на Фукса наклали такі оці санкції, основним гравцем у викупі оцих таких проблемних активів став саме Леонід Крючков. Якщо ми пошукаємо більш детально по судових реєстрах, то можна побачити, що навіть юристи, які працювали з цими проблемними активами, ті самі, які були і у Фукса, і тепер у Крючкова. І тут є велика проблема, тому що у нас є такий фонд гарантування вкладів, і, на жаль, трапляється так, що все більше з'являється інформація, що він фактично за безцінь віддає наші такі стратегічні активи або таким мутним персонажам, або людям, які мають російське громадянство. І таким чином такі абсолютно незрозумілі персонажі, ще й часто з московським беком, отримують контроль над українськими стратегічними сферами і підприємствами. Робота їх дуже проста. Вони за безцінь викуповують ці борги, потім фінансові компанії ініціюють процедуру банкрутства. В суді пропонується такий дуже потрібний і свій керуючий арбітражний. Таким чином, підприємство уже не спроможне працювати на повну потужність або змушене викупати ті ж самі борги саме у себе. Що відбувається на практиці? Держава втрачає робочі місця, податки, підприємства стоять і не працюють, а по суті на їх кістках танцюють отакі мутні персонажі. Якщо це не економічна диверсія під час війни і щось таке неадекватне, а не можна сказати, що якась там боротьба з олігархатом, то скажіть мені третій варіант, що це таке. Про що свідчить оце намагання оцих братків і людей, які осідлали схеми Фукса, викупити дуже терміново і загарбати отакі дуже важливі активи? Російська Федерація не просто так їздить зараз по Майамі, Абу-Дабі і міняє керівника своїх делегацій. Вони дуже хочуть виграти цю війну, вони розуміють, що не можуть окупувати Україну військовим шляхом, і тому їм дуже потрібно вибити нашу економіку. Тому що економіка – це зайнятість цивільного тилового населення, це податки, які однозначно підуть на озброєння української армії. Втрата робочих місць у тилу – це ще і означає, що населення буде беззахисне, не матиме коштів на проживання, а відповідно ним можна буде активно політично маніпулювати. І бачить Бог, після умовного перемир'я обов'язково з'являться партії таких замирювачів, які будуть говорити про те, що нам нужен мир, ми хотімо от економічно работать з Росією, ну давайте оце не будемо витрачатися на армію, і далі по тексту все те, що ми чули в нульовій і в десятій. І, звісно, хтось там може порадіти проблемам тих великих українських бізнесменів вчорашнього дня, тому що я он бачила, як окремі персонажі, да, там радіють з приводу того, що обстріляли фабрику «Рошен». Так от я вам скажу, що це абсолютно не смішно. Тому що це робочі місця, тому що це податки і тому що це зайнятість цивільного населення, яке лишається, витягує цю війну на своїх плечах. Ну а боротьба Зеленського із українськими олігархами, вона явно пішла кудись не туди, тому що ми бачимо спроби переділити ринок, і як на кістках старих олігархів виростають нові олігархи, і дуже часто це люди Неоднозначним беком, з російськими громадянствами і такими дуже серйозними санкціями. І найгірше, що є у цій ситуації, це фактичне переписування правил українського бізнесу, тому що, я нагадаю, та ж компанія Ferrexpo, вона давно виходила на лондонську біржу, була чистою і прозорою для інвесторів. І, розумієте, такі компанії, вони завжди приваблюють нових українських інвесторів, які готові вкладатися в українську економіку. Чи будуть вони вкладатися в якісь конторки умовних Фуксів і умовних Крючкових, я далеко не впевнена. Тому, друзі, це такий перший епізод, що відбувається із законом про олігархів, як у нас під шумок війни мутні персонажі, пов'язані із Ставицькими, із Натанами Розенбергами, це одна і та сама особа, ділять ринок і переписують правила, за якими працював український бізнес, під себе. Ну і запам'ятайте один дуже важливий момент. Навіть найгірший український олігарх, який працює на території України і сплачує податки, це набагато краще, ніж ушлий і прийшлий якийсь там умовний Дерипаска чи інші російські олігархи, які будуть працювати виключно на те, щоб брати українські ресурси і спрямовувати їх на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Всім дякую за увагу. Це були Шоубісики. І обіцяю, у нас будуть нові розбори. Зокрема, планую великий розбір, що там відбувається з Коломойським. Всім дякую, не перемикайтесь.